На годиннику 20:30 ви дивитесь «Про тиждень». Про найактуальніші події цих 7 днів у наступні кілька хвилин. Розповімо, як в області за допомогою програми мікропроектів мешканці облаштовують найнеобхідніше. Про розвиток сільського господарства на Львівщині, вишкіл резервістів на полігоні та розвиток інфраструктури на кордоні. Ми аналізуємо висновки, робите ви в ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Вже шостий рік поспіль на Львівщині діє програма мікропроектів. Активна громада чи сільські ради надають пропозиції поліпшення інфраструктури в регіоні на конкурс. Найкращі проекти визначає спеціальна комісія. На них виділяють кошти з бюджету області. Цьогоріч профінансують трохи більше, ніж 600 таких проектів по всій області. Серед найпопулярніших – це заміна вікон та дверей у школах, облаштування будинків культури чи вуличного освітлення. Цього тижня знімальна група «Про тижня» повернулася із Бродівського району. Там цьогоріч вдалося реалізувати майже 30 мікропроектів. Яких саме, докладніше розповість Ольга Тимуляк.
У Пониковицькій школі Бродівського району навчаються трохи більше 200 учнів. Активні освітяни минулого року подали заявку на участь в обласному конкурсі мікропроектів, завдяки якому вдалося реалізувати проект із енергозбереження у навчальному закладі. Загальна вартість проекту майже 212 тисяч. 100 тисяч виділили із районного бюджету, ще стільки ж із обласного, а решта – внесок громади.
На тих 211 тисяч ми поміняли 41 вікно. Вікна в їдальні, в гардеробі, в кабінетах стоматології. Поміняли троє дверей. Вони називаються балконні, але вони є так, вихід з кабінетів і вхідні двері.
Усе для того, аби створити комфортні умови для навчання школярів. Одинадцятикласники розповідають, сьогодні наполегливо готуються до вступу у виші.
Навіть більше, ніж базові знання ми отримуємо для того, аби поступити. Ну, хто хоче, той і вчиться.
За умовами конкурсу вартість кожного мікропроекту не повинна перевищувати 300 тисяч гривень. Із обласного бюджету виділяють не більше 100 тисяч, решту – місцевий бюджет та внесок громади. Обласні чиновники кажуть, заявок на участь у конкурсі було дуже багато.
Цього року рекордно багато. Подано було 1427, а враховуючи фінансовий ресурс, який цього року обласна рада виділила, це 54 мільйони гривень, а нам на сьогодні вдається реалізувати 686.
А у садочку номер 8, що у місті Броди, необхідно було змінити стару систему водопостачання та водовідведення. Завдяки конкурсу мікропроектів частину таки реалізували.
Текли труби, був великий витік води. Ну і ми вирішили, що вологість у приміщенні, вологість у групових на першому поверсі Спричиняла і дискомфорт в перебуванні дітей, і зовнішній вигляд дошкільного закладу.
Обласні посадовці кажуть, програма мікропроєктів вирішує чимало місцевих проблем.
Насправді радію, що сьогодні стан реалізації проєктів на Бродівщині сьогодні є понад 80%. Це говорить про те, що і місцева влада, і громада, і керівники установ, які сьогодні спільно реалізовують, мають порозуміння. Це дає можливості близько 700 локальних проблем на Львівщині вирішення.
Активні громади матимуть змогу подати заявки на участь в наступному конкурсі мікропроєктів уже з листопада. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Галузь сільського господарства Львівщини прогресує. У Золочівському районі відкрили завод переробки олійних культур. Нові цехи з'явились на місці існуючого комбікормового заводу. Підприємство виготовляє понад 100 видів кормів та добавок для усіх видів сільськогосподарських тварин та птиці, а мережа збуту охоплює усю територію України. У планах розширення виробничих площ для вирощування птиці. Керівництво заводу, зізнається, також має намір звести новий цех з глибокої переробки м'яса птиці та побудувати лінію пакування готової продукції. Із відкриттям заводу переробки олійних культур додатково створено 45 робочих місць, а загалом на підприємстві уже працює 77 людей.
Завод відкрили за кілька кілометрів від Золочева у селі Хильчиці. До структури підприємства належать комбікормовий завод, елеватори, цех по переробці соєвих бобів та лабораторія для проведення аналізу вхідної сировини та готової продукції.
Тут робочих місць є 65 нових робочих місць, які будуть тільки працювати на олії соняшника. Друга олійня у нас є переробки сої, там продуктивність 50 тонн на день, 50 тонн сої. Там, значить, робочих місць 35. І плюс комбікормовий завод, ну там ще 60-70 людей.
Юрій працює на підприємстві уже 2 роки, відслідковує стан систем, адже всі пристрої виробництва автоматичні.
Наприклад, оцей шнек включений жовтим, підсвічується жовтим. Це означає, що він готовий до роботи. Коли він працює, він світиться зеленим. Коли стається якась поломка, зразу включається сигналізація на заводі і вибиває червоне світло. Якщо по якійсь причині на палатці заклинювання одного шнека, воно потягнуло з собою виключання засуви подачі сировини і очистку лінії.
Елеватори підприємства загалом вміщають 40 тисяч тонн. Для початку на підприємстві планують використовувати 3 ємності для соняшників, тобто 15 тисяч тонн. На реалізацію на місяць піде 4-4,5 тисячі тонн насіння.
Ми самі соняшника не будемо ані сіяти, ані збирати. Ми просто будемо працювати з підприємствами, які це роблять, з так званими, ну, з тими підприємствами, які мають землю, які працюють на землі. От. А ми вже у них будемо купляти це насіння соняшника, доочищати його, досушувати. Для цього є цей елеваторний комплекс.
От, і потім вже переробляти на такі продукти, як макуха соняшникова, олія соняшникова. Чим цікаві ці продукти, що вони споживаються як всередині в Україні, так само вони мають і прекрасний експортний потенціал.
У Золочівському районі таке підприємство працює 15 років. Комбікормовий цех будували рік. Орієнтовно витратили 65 мільйонів гривень.
Це є одним з найбільших інвесторів у Золочівський район. І, власне, тішить те, що це є бізнес український, це є інвестиції українські. Зрозуміло, що технологія передова, технологія європейська. От, і, власне, що, як було зазначено, це буде близько 45 робочих місць. Зрозуміло, що це буде і розвиток бюджету. Тобто багато пріоритетів сьогодні є для району, для села чи сільської ради, в якій знаходиться виробництво.
Сировину для переробки планують брати також із сусідніх областей. У планах виробництва пляшок та маргарини. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Вони ремонтують важку техніку, а цієї неділі святкуватимуть. Напередодні професійного свята у Львові нагородили танкістів. Урочистості відбулись без помпезності. Кращих відзначили грамотами та подарунками. Пообіцяли збільшення зарплат та роботи. А найвище керівництво галузі підбивало підсумки роботи. Протягом двох останніх років із працівників бронетанкових заводів України сформовано понад 150 виїзних ремонтних бригад.
Це близько 800 працівників, які виїжджали безпосередньо в зону АТО і виконували там свій обов'язок перед вітчизною, захищаючи, відновлюючи техніку прямо під кулями, ремонтуючи її.
Якщо стає питання, на полігоні вийшла машина з ладу, це одне питання. Там є час, є можливість більше часу затратити на конкретний дефект і усунути його. Якщо в зоні АТО, там нікого не цікавить, де, що і як, і наскільки ти підготовлений, машину потрібно зробити, щоб вона була би готова.
А от друга Галицька бригада Національної гвардії України святкувала 77-му річницю з дня створення. Кращих відзначили грамотами. Окрім того, на урочистості завітали і ветерани цієї військової частини. Друга Галицька бригада дислокується у чотирьох областях Західної України – Тернопільській, Рівненській, Закарпатській та Львівській. Військовослужбовці цієї бригади були в зоні АТО. Там загинуло п'ятеро військовиків цієї частини, серед яких Герой України Сергій Кульчицький.
В зоні АТО військова частина виконує завдання по забезпеченню безпеки на блокпостах та охороні взводних опорних пунктів. В зоні АТО наших військовослужбовців було близько 1000 військовослужбовців.
Перший раз я був у зоні проведення антитерористичної операції, це на початку 2015 року. До основними моїми завданнями, які входили, це була перевірка місцевості на вибухонебезпечні предмети, перевірка позицій, виявлення та знешкодження саморобних вибухових пристроїв.
Про інші важливі події цих 7 днів далі в короткому огляді. Поблизу Львова горіло торфовище, хмара диму буквально накрила місто. Рятівники гасили пожежу торфів в селі Ситихів Жовківського району кілька діб. Площа пожежі становила близько 1,5 гектари. Ситуація ускладнювалася тим, що торф повільно прогорає на всю глибину залягання, яка може досягати до 8 і більше метрів. У цих ділянках після вигоряння на глибині тримається висока температура. Масштабна ДТП у четвер на трасі Львів-Рава-Руська поблизу села Гряда, що за 12 кілометрів від Львова, сталася масова автопригода. Зіткнулися аж 12 автівок. За попередніми даними, ДТП сталося у зв'язку з поганою видимістю. На місці виникнення автопригоди вранці був сильний туман. Постраждали близько 10 людей. У Львові відбувся форум громадських організацій. Захід зібрав представників майже зі 100 громадських структур України. Протягом 2 днів учасники розповідали про реалізацію проєктів першого конкурсу малих грандів. 66 організацій з малих міст та сільських регіонів 13 областей України уже впровадили свої проекти на місцях. Відкриття трамвайної колії на Сихів заплановано на середину листопада цього року. Станом на зараз робота на завершальній стадії. Готовність проекту 85%. Основні роботи проводять з будівництва дорожньої частини на ділянці від вулиці Навроцького до вулиці Липова Алея та перенесення ринку Санта-Барбара і будівництво там дорожньої частини. Як тільки підприємці переїдуть на сучасний ринок на вулицю Антонича, а зобов'язались до 1 жовтня зробити це, то залишиться прокласти ще близько 200 метрів колії, розповіли у Львівавтодорі. У Львові впроваджують електронний квиток. Запрацює він одразу у всіх видах громадського транспорту. Оплачуватись буде не просто поїздка, а година користування транспортом. Тарифи на проїзд зміняться. Один квиток коштуватиме 5 гривень. Дана система допоможе збільшити дохід транспортних підприємств на 30-40%. Практикувати даний проект планують вже в 2018 році. Після довгих перебоїв на Львівщину везуть вакцину БЦЖ та анатоксин дифтерійно-правцевий. Вже наступного тижня препарати розподілять по пологових та поліклініках. Міністерство охорони України їх закупило за допомогою дитячого фонду ЮНІСЕФ. У Львові презентували перше видання коміксу про кіборгів Донецького летовища «Історія трьох». Із трьох головних героїв коміксу в реальному житті живим залишився лише один. Перше видання вийде накладом у 10 тисяч примірників українською мовою та 2 тисячі примірників англійською. У Львівській політехніці відбулось урочисте відкриття меморіального комплексу, присвяченого Героям Небесної Сотні і загиблим воїнам АТО. Учасники вшанували пам'ять українських патріотів, зокрема львівських політехніків. На відкриття комплексу зібрали студенти вишу, викладачі та керівництво закладу, духовенство, а також родичі загиблих учасників Революції Гідності. Саме завдяки їхній ініціативі та активній участі створений даний меморіальний комплекс. Жив любові, не набрався скверни. У Львові встановили перший пам'ятник поету Василю Стусу. Погруддя шістдесятника розташоване на території Львівського навчально-виховного комплексу імені Василя Стуса, що на вулиці Повстанській, 14. Пам'ятник у гімназії вважають народним, адже створили і встановили його виключно на пожертви вчителів та батьків.
На Львівщині понад 1000 резервістів згадують бойові навики: стрибки з парашутом, стрільба та перша допомога при пораненнях. Усе це відпрацьовують на Яворівському полігоні. Більшість тих, хто задіяні у вишколах, уже воювали на Сході, а тому мають серйозний досвід у навчаннях, беруть участь контрактники, резервісти та мобілізовані військовослужбовці. На час проведення навчань понад 1000 військових оперативного резерву поповнили лави 80-ї десантно-штурмової бригади. Склад підрозділу змішаний. Це військовослужбовці, контрактники, мобілізовані та резервісти. Однак, за словами командирів, бійці працюють злагоджено. Загалом протягом вересня 9 бригад усіх оперативних командувань відшліфовуватимуть свій бойовий вишкіл. Військові збори на Яворівському полігоні триватимуть 12 днів. За словами командирів, чимало резервістів уже виявили бажання підписати контракт та продовжити службу в бригаді.
Для більшості із них маневри на Яворівському полігоні як курорт. Ці хлопці уже не здригаються від навчальних пострілів танків, адже навчилися відрізняти їх від бойових на слух. Майже усі вони вже воювали на сході України.
До чого ви звикли вже там?
До чого звикли? Ну, до того, що стріляють. Ну, можна сказати, якби до війни, але звикається до всього поки що.
А от із парашутом уже бувалому вояку, який на ти із вогнепальною зброєю, впоратися нелегко. Каже, зробив це кілька разів уже тут на полігоні.
Найважче? Та тут все найважче, в принципі, якщо так сказати. Саме основне там не перепутатися, не збитися. Тут все дуже складно, якби виходить. Але якщо вже декілька разів пробуєш, то вже немає нічого складного.
Складання парашутів, а потім стрибки із ними. Обов'язкова програма тренувань резервістів. А ще вони будуть пригадувати стрільби та тактичну медицину. Але найголовніше навіть не відшліфувати уже знайомі навики, а налагодити співпрацю у своїх підрозділах, у яких за потреби доведеться воювати.
Зараз вони прибувають і входять в склад своїх штатних підрозділів, при необхідності в складі яких будуть виконувати бойові завдання. Зараз вони знайомляться з командирами, друг з другом.
Перше випробування – ведення рейдової перевірки в незнайомій місцевості.
Необхідно було подолати передній край противника, в подальшому наростити зусилля і знищити виявлені об'єкти в глибині противника.
Перша партія навчатиметься до 15 вересня. Завершаться збори проведенням бригадних тактичних навчань з бойової стрільби, в яких візьмуть участь підрозділи та екіпажі, сформовані із діючих військовослужбовців та резервістів. Далі роз'їжджатимуться додому, аби у разі потреби швидко зібратися у злагоджені підрозділи. Ірина Качмарик, Ольга Крупник. ПРО ТИЖДЕНЬ.
Насторожі з новими технологіями. На українсько-польському кордоні цього тижня відкрили реконструйовані Павловичі. У відділі прикордонної служби, що у Сокальському районі, повністю замінили комунікації та звели кілька боксів для техніки. На роботи виділили понад 8 мільйонів гривень. Реконструювали відділ в межах міжнародної технічної програми транскордонного співробітництва. Загалом це вже сьомий пункт такого типу в Україні. Докладніше розповість Віталій Гамадин.
Більше року ремонтних робіт та кілька мільйонів гривень. Тепер відділ прикордонної служби у Павловичах в семірці найкращих в Україні та другий такий в області. Реконструкція будівель, мережа водопостачання та водовідведення, а ще сучасне обладнання теплопостачання.
Це дійсно сьомий відділ із проєкту з 9 відділів, який ми будуємо за кошти Європейського Союзу і частково наші кошти. Сьогодні ми пройшли, перевірили всі об'єкти, а їх тут 18 реконструйованих об'єктів. Подивилися на порядок організації служби, він дійсно сучасний.
Окрім реконструкції та нового обладнання, десяток щасливих зелених беретів. За особливі заслуги вони отримали ключі від службових квартир.
Зробимо все для того, щоб і люди кордон перетинали гідно, і прикордонник себе відчував гідно і на кордоні, і вдома. І 9 квартир, ключі від яких ми сьогодні вручили, мені дуже приємно було це зробити, тому що 37 років тому я тут теж служив.
Яна вже розглядає своє нове помешкання, хоч тут ще відчутно запах свіжої фарби. Дівчина планує, де поставить письмовий стіл та свої шкільні приладдя.
Я не знаю, яка була реакція батьків. Ну, мені сподобалося, що у нас буде вже своя квартира. Поки що тільки однокімнатна, але нічого, добре і то.
А поки Яна оглядає, її мама забавляє сестричку. У родині прикордонника двоє дітей, молодшій донечці лише місяць. За довгі роки служби чоловіка родина житло орендувала або жила у близьких. Тож раді і двом десяткам квадратів.
Чоловік мій служить тут прикордонником вже 11 років. Нарешті ми дочекалися службового приміщення, квартири, від якої нам сьогодні вручили ключі. Квартира поки що однокімнатна, у нас вже двоє дітей, ну, але надіємося, з часом і буде більша.
Загалом прикордонна частина тепер відповідає усім європейським стандартам не лише через ремонт, а й техніку та озброєння, яке попередньо отримала частина. Адже у зв'язку з ситуацією в країні прикордонна зона в пріоритеті.
Ми з одного боку маємо <clears throat> додаткові технічні засоби, які забезпечують охорону кордону, і вони репрезентовані. З іншого боку, з травня місяця військовослужбовцям є піднята заробітна плата, що також є позитивним кроком на шляху боротьби з корупцією і з контрабандою.
До слова, зелені берети прикордонного відділу Павловичі охороняють кордон України з Польщею протяжністю понад 20 кілометрів. За час роботи контрольно-пропускного пункту Угринів-Долгобичів виявили контрабанди на понад 7 мільйонів гривень та впіймали майже 200 порушників перетину кордону. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Декомунізація по-львівськи. У місті знесли пам'ятник радянському письменнику. Демонтували споруду комунальники. Погруддя зняли з постаменту і завантажили на евакуатор. Цей процес не привернув особливої уваги ні мешканців, ні активістів. Нагадаю, що 9 травня невідомі хотіли самостійно знести пам'ятник Степану Тудору. Однак цьому завадили правоохоронці. Споруда тоді зазнала пошкоджень. Цього ж разу все відбулося без ексцесів. Наразі пам'ятник стоїть в одному із львівських музеїв. Яка його подальша доля, наразі невідомо. Більше знають журналісти «Про тижня».
Згідно з так званим законом про декомунізацію, у Львові таки знесли пам'ятник Степанові Тудору, чого вимагали вже не один рік активісти. Наразі на площі Маланюка в скверику, де власне і був розташований постамент радянського письменника та комуніста Тудора, вже розпочали роботи з реконструкції. За словами активістів, 9 травня люди у балаклавах радше хотіли наробити шуму, аніж знести пам'ятник, адже днями демонтаж відбувся спокійно і навіть без правоохоронців.
Я вважаю, що добре, що його забрали, хоча він нікому надто не заважав, він був незамітний абсолютно. Як показала практика, обійшлося взагалі без поліції, навіть жодного полісмена не було. Може, це можна було, якщо би мати за мету просто забрати, приїхати в 7 ранку, вдіти камазельки оранжеві, ніхто би навіть не запитався, як і вчора ніхто не перевіряв документи. Забрати, підчепити і все.
А ось на думку істориків, споруду потрібно було знести ще у 90-х, коли у Львові почали перейменовувати центральні вулиці та площі. Адже письменник був з тих, хто доносив, здавав патріотів, через нього нерідко сідали й за грати.
Потреба обґрунтовувати комуністичні погляди Тудора і Гаврилюка чи обстоювати якісь художні цінності цієї споруди, цієї скульптури, як на мене, відступає перед головним. Ці люди працювали на ворога. Вони були ворогами незалежної самостійної України і писали про це абсолютно прямо і відкрито.
У місті вже знають, що буде у скверику замість пам'ятника, там облагородять територію та організують відпочинкову зону для мешканців.
Лавки, вуличні меблі, фонтан для пиття води і реконструкція доріжок, заміна плитки, покриття і підпірних стінок, ремонт.
Споруду демонтували за допомогою спецтехніки та просто скинули на подвір'я однієї з галерей міста. Наразі закривавлений червоною фарбою пам'ятник Степанові Тудору стоїть на подвірку Національної галереї імені Возницького. Що з ним робитимуть далі, поки невідомо. А поки думають, куди ж подіти пам'ятник Тудору, активісти вже вимагають демонтувати у межах декомунізації ще одну споруду – монумент слави, що на Стрийській. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Цінуйте людей, які поруч, незважаючи ні на що та попри все. Любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.